Вітаю! Я юрист Центру правової допомоги Віталій Сергійович. І в цьому відео ми обговоримо позбавлення батьківських прав в умовах воєнного стану. Не секрет, якщо батьки, які не виконують свої обов'язки щодо дітей, позбавляються своїх батьківських прав. Але як ця процедура відбувається в умовах війни, про це далі. Питання позбавлення батьківських прав регулює доволі обширна нормативна база, про яку ми і поговоримо в цьому відео. Охопимо такі питання, як за яких підстав позбавляють прав, яка процедура позбавлення, чи можливо відмовитись від дитини, і що чекає батьків, які в умовах війни поїхали за кордон та абсолютно перестали цікавитись життям та долею своїх дітей. Розглянемо практику нашої компанії також. Залишайтесь зі мною. Як завжди, розпочнемо з нормативних документів, які закріплюють всі нюанси щодо позбавлення батьківських прав та на які я опираюсь в цьому відео. Серед них Сімейний кодекс України, Цивільний процесуальний кодекс України та наказ Міністерства соціальної політики України від 31 березня 2016 року. Отже, почну з того, що Сімейним кодексом, а саме статтею 164, чітко вказано, за яких умов мати або батько можуть бути позбавлені батьківських прав. Перше. Не забрали дитину з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я без поважної причини і протягом 6 місяців не виявляли щодо неї батьківського піклування. Друге. Ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини та або забезпечення здобуття нею повної загальної середньої освіти. Третє. Жорстоко поводяться з дитиною, наприклад, застосовують фізичне або психічне насильство, принижують людську гідність дитини і тому подібне. І четверте, є хронічними алкоголіками або наркоманами, що повинно бути підтверджено відповідними медичними висновками. Важливо, позбавлення батьківських прав допускається тільки лише щодо дітей, які не досягли 18 років. Відповідно до частини 1 статті 170 Сімейного кодексу, можливий такий варіант, коли суд може постановити рішення про відібрання дитини від батьків або одного з них, не позбавляючи їх батьківських прав. В яких випадках так відбувається? Перше, батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини. Друге, жорстоко поводяться з дитиною. Третє, є хронічними алкоголіками або наркоманами. Четверте, вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини. І п'яте, та в інших випадках, якщо залишення дитини у них є небезпечним для її життя, здоров'я і морального виховання. І в такому разі дитина передається другому з батьків – бабі, дідові чи іншим родичам за їх бажанням або органові опіки та піклування.
З цим ми розібрались. А які дії необхідно вчинити для позбавлення батьківських прав? Тут необхідно вчинити наступні три кроки. Перший – це встановити, що особа свідомо порушує батьківські обов'язки, злісно не виконує вимог та рекомендацій органів опіки і піклування, служб у справах неповнолітніх, навмисно ухиляється від лікування та зібрати всі необхідно підтверджуючі докази. Другий – це звернутися до органу опіки і піклування з тим, щоб отримати висновок щодо умов життя і виховання дитини, поведінку батьків, їх взаємини з дітьми та відношення до виконання своїх батьківських обов'язків. І насамперед третій, останній – звернутися до суду з позовною заявою про позбавлення батьківських прав та отримати за результатами розгляду прийняте судом рішення. Давайте розберемо, хто може звернутися до суду з позовом про позбавлення батьківських прав. Крім батька або матері, це може зробити опікун, піклувальник, особа, в сім'ї якої проживає дитина, заклад охорони здоров'я, навчальний або інший дитячий заклад, в якому вона перебуває, орган опіки та піклування, прокурор та навіть сама дитина, якщо їй вже є 14. Слід знати, що рішення суду про позбавлення батьківських прав після набрання ним законної сили суд надсилає органу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем реєстрації народження дитини. Пам'ятайте, що при розгляді судом справи обов'язковою є участь органу опіки та піклування, який подає до суду письмовий висновок щодо обставин справи. Але такий висновок не є обов'язковим для суду, і він може не погодитися з тим, якщо вважатиме, що він є недостатньо обґрунтованим чи суперечить інтересам дитини. Війна внесла свої корективи і у регулюванні питання позбавлення батьківських прав. Наразі, відповідно до пункту 79.2, під час дії на території України надзвичайного або воєнного стану статус дитини, позбавлення батьківського піклування, надається, зокрема, дітям, батьки яких не виконують своїх обов'язків з виховання та утримання дитини з причин, які неможливо з'ясувати у зв'язку з перебуванням батьків на території, де ведуться або велися активні бойові дії, чи на окупованій території, що підтверджується актом, складеним службою у справах дітей. Важливо, що після припинення або скасування надзвичайного або воєнного стану статус дитини повинен бути підтвердженим чи спростованим на підставі документів, які передбачені законодавством. Слід також брати до уваги постанову Касаційного цивільного суду у справі про позбавлення батьківських прав, в якій зроблено висновок, що поведінка особи, яка свідомо змінює країну проживання, не бере участі у вихованні дитини, свідчить про її ухилення від її виконання батьківських обов'язків. Тобто у розумінні статті 164 Сімейного кодексу це і може бути підставою для позбавлення батьківських прав. З цього можна зробити висновок, що відповідно до закону підставою для позбавлення батьківських прав є ухилення батька від виховання дитини.
І останнє питання. Чи можливо відмовитись від дитини? Відповідь на це проста. Добровільно відмовитись від дитини неможливо. Але в тому разі, якщо чоловік не є біологічним батьком дитини, застосовується процедура оспорювання батьківства. В практиці нашої компанії є випадок, коли до нас за допомогою звернувся чоловік, щоб оспорити батьківство та виключити з актового запису про народження дитини відомостей про батька, так як клієнту від жінки стало відомо, що дитина була народжена від іншого чоловіка. В ході чого наші клієнти визнали небіологічним батьком без судової експертизи. З судовим рішенням ви можете ознайомитись за посиланням в цьому відео. Отже, підіб'ємо короткий підсумок. Для позбавлення батьківських прав в умовах воєнного стану повинні бути конкретні підстави. Це допускається тільки лише щодо дітей, які не досягли 18 років. Щоб позбавити цих прав, потрібно встановити, що особа свідомо порушує батьківські обов'язки, звернутися до органу опіки та піклування з тим, щоб отримати висновок щодо умов життя і виховання дитини, та звернутися до суду з позовною заявою про позбавлення батьківських прав. І щодо відмови від дитини, то це можливо здійснити в тому випадку, якщо чоловік не є біологічним батьком дитини. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соціальні мережі, ставте лайк та поширюйте відео. А для ознайомлення з практикою дивіться опис під відео. А з вами був Центр правової допомоги, юрист Віталій Сергійович. До зустрічі у новому відео.